Добрий день! Вітаємо вас на хвилі радіо «Голос Києва» в ефірі програма «Столиця. Події і факти». У студії Олена Іванова. За перше півріччя дві тисячі тринадцятого року під суд за катування і жорстоке поводження з затриманими потрапили шістдесят п'ять працівників правоохоронних органів. Неодноразово в Києві правозахисники проводили акції біля адміністрації президента з вимогою створити спеціальний орган, що забезпечуватиме незалежне розслідування численних випадків катування в міліції. Насправді, бажання мати іншу міліцію в суспільстві назріло й перезріло давно. Але чогось постійно не вистачає. Чого конкретно? Можливо, політичної волі, а в наших умовах, коли проблеми консервуються роками, навіть подвигу. Уся правоохоронна структура підпорядкована вищим керівникам держави. За такою схемою працює і міліція. Хто наважиться зламати систему? Хто реально започаткує боротьбу з корупцією? Останні події у Врадіївці показали, якщо найближчим часом в Україні так і не розпочнуть боротьбу з корупцією, яка виступає гальмом реформування міліції, загроза народних бунтів не виключається. Кумівство, сватівство та сімейні зв'язки, що створюють атмосферу безкарності і як наслідок призводять до злочинів, довели настрої людей до найвищого градусу незгоди. Цього тижня в інформаційному агентстві «УНІАН» відбулася прес-конференція Всеукраїнської незалежної профспілки «Захист праці» на тему «Інкубатор перевертнів. Медіамоніторинг незаконних дій міліції в Україні в дві тисячі тринадцятому році». У рамках прес-конференції було представлено фотоцикл під назвою «Катовані» Дмитра Купріяна, присвячений жертвам міліцейських тортур. Фотографії вражали не менше, ніж кричущі факти про злочини нібито правоохоронних органів столиці. Я запросила до студії голову Це Ка Всеукраїнської незалежної профспілки «Захист праці» Олега Верника, щоб поговорити про проблеми міліції у столиці. Пане Олегу, вітаю вас в нашій студії. Сьогодні у нас така резонансна тема – українська міліція. Власне, про Київ ще хотілося поговорити. За останні роки довіра суспільства до міліції, до правоохоронних органів дуже знизилася. За статистикою, вона не перевищує одного відсотка. Відбулася прес-конференція, присвячена моніторингу незаконних дій міліції. Можете охарактеризувати нам ситуацію, проблемні питання? Чому, власне, ми втратили довіру людей?
Дійсно, Всеукраїнська незалежна профспілка «Захист праці» презентувала звіт свого моніторингу, який був присвячений незаконним діям міліції. Можливо, він трохи так жахливо був названий «Інкубатор перевертнів» або «Міліція версус народ», але ж це правдива назва і адекватна, дійсно адекватна оцінка.
Адекватна оцінка.
І те, що ми навели, ті приклади, які ми знайшли протягом січня дві тисячі тринадцятого року, з січня і по вересень цього року, це дійсно, на жаль, складають жахливе враження, і суттєвих підстав для оптимізму ми не знайшли, на жаль. Ситуація дуже неприємна, ситуація в деяких регіонах України жахлива. І якщо в Києві достатньо багато знайшли проявів міліцейського свавілля, то ви можете уявити собі, що відбувається в регіонах України.
Зважаючи на резонансні події, останні скандали з міліцією, суспільство просто вимагає зараз швидких змін. Але ми добре знаємо, що швидкість – це не завжди якість. Якість вона потребує часу. Тож, зважаючи на такі події, як може змінитися ця галузь?
Дійсно, абсолютно, Олена, вірно окреслили проблему часу і термінів щодо реформування структури Міністерства внутрішніх справ, реформування української міліції. Представники профспілки «Захист праці» дуже чітко окреслили тезу про те, що після подій в Врадіївці Україна – це вже не та Україна, і громадянське суспільство – це вже не те громадянське суспільство, що було до цих подій. Народ е, дійсно показав, що він має намір опиратися, і якщо влада не зможе знайти дійсний алгоритм кардинального реформування української міліції, то сам народ знайде цей алгоритм. І ті погроми, вибачте, які відбулися, це дуже такий суттєвий і помітний натяк на можливий інший низовий варіант кардинальної трансформації міліції. Але ж ось дійсно, коли ми кажемо про ось ці невеличкі, да, обмежені терміни для реформування, то ми розуміємо, що ці стислі терміни пов'язані насамперед з листопадовою зустріччю самітом в Вільнюсі, де буде вирішуватися для України дуже важливе питання угоди про асоціацію з європейським співтовариством. І саме в цих стислих часових межах ми запропонували цю дискусію навколо принципів реформування міліції, навколо кардинальних, скажімо, зрушень, а не косметичних варіантів реформування.
Але ж ось ця правоохоронна система, вона підпорядкована вищим керівникам держави. Про це, власне, йшлося на прес-конференції. І як можна зламати цю систему? Ви вважаєте, що реформа в рамках існуючої системи влади, вона не призведе ні до чого, окрім косметичних якось, косметичного ремонту? Хто наважиться зламати систему?
Звісно, проблема полягає не в тому, що міліція сама по собі, скажімо, має певні проблеми, які відокремлені від суспільства, які відокремлені від інших структур державного механізму. Звісно, це відбиток і суспільства, і цих комплексних проблем нашої державності як такої. Але ж чогось починати треба, і наша профспілка «Захист праці» запропонувала невеличкий, але ж дуже важливий крок, з якого можна розпочати принаймні рух у бік кардинального реформування структури М В С. Наша пропозиція полягає в тому, щоб вивести територіальну міліцію з вертикалі від дільничого міліціонера до міністра внутрішніх справ і сформувати на рівні структур місцевого самоврядування, тобто місцевих рад від селищних, міських рад, обласних рад, так, варіант підпорядкування місцевої міліції саме органам місцевого самоврядування громад. Відповідно, виборна посада, як, наприклад, в Сполучених Штатах це шериф, так, він не підпорядковується якомусь там міністерству внутрішніх справ по вертикалі, він підпорядковується суто місцевій громаді, органу місцевого самоврядування. І якщо, скажімо, наші органи місцевого самоврядування зможуть дійсно скасувати ось цю вертикаль і спробувати взяти під нагляд, під контроль і під безпосереднє керування місцеву міліцію, вона стане муніципальною міліцією. Таким чином ми вже бачимо конкретну форму контролю, конкретну форму відповідальності, і ми маємо шанс все ж таки ось цю корупційну вертикаль знизу доверху зламати саме знизу. Тому що громада не допустить свавілля, не допустить російською такого слова безпреділу, так? Громада знає, хто відповідає за порядок на території місцевого самоврядування, вона знає, що ця людина, шериф, наприклад, обрана, і вона це відповідає. Якщо буде свавілля, якщо буде корупція, буде можливість безпосередньо зміни цих людей, які довели ситуацію до е, такого жахливого стану.
Отже, міліція буде під громадським контролем, і громадськість буде тиснути на державу, так можна сказати.
Так, так. Так, звісно, тобто і структури громадського самоврядування, і безпосередньо органи місцевого самоврядування ставлять під контроль місцеву територіальну міліцію. Вона фактично підпорядковується не жорсткій вертикалі міністерства, а місцевим радам.
Пане Олегу, є така думка, що міліція – це дзеркальне відображення суспільства. І ми заговорили вже про корупцію. На жаль, всі розуміють, що така проблема існує, але чомусь це стало для українців нормою життя. Більшість людей вважає, що систему неможливо змінити, не можна нічого відстояти. Чому ось цей ген корупції так міцно вжився в українську свідомість? Як мислення перебудувати?
Ви знаєте, протягом радянських часів дійсно народ не мав досвіду опору, а народ наш не мав досвіду самоорганізації. Була достатньо патерналістська така система, де держава радянська брала на себе достатньо багато функцій з точки зору соціального забезпечення. І наш народ український звик до саме цієї ситуації. Але ж коли повернувся капіталізм і повернувся в достатньо такому хижацькому, Периферійному вигляді, в вигляді периферійного капіталізму, то пересічні громадяни опинилися наодинці з цією хижацькою системою без жодних, скажімо, навичок самоорганізації і спротиву. І як голова незалежної профспілки «Захист праці» дійсно вимушений це зазначити. Це не тільки проблема в тому, що народ почуває себе беззахисним перед міліцією, народ почуває себе там на своїх підприємствах абсолютно беззахисним, незахищеним перед роботодавцем, перед власниками підприємств. Йдеться знущання не тільки з боку міліції, а з боку роботодавця щодо там трудових прав. Людей звільняють, наприклад, по безпреділу, знов-таки це слово вживаю. А люди навіть не знають, що є там трудовий кодекс, що, наприклад, людину не можна звільнити з роботи, якщо там нема дозволу профспілкового комітету, де він перебуває членом. Тобто люди не знають ані своїх прав, на жаль, і люди не мають навичок опору. І ось дійсно ось ці два таких моменти формують таку свідомість, скажімо, приниженої людини, людини, яка не опирається, яка не чинить опору. Але ж це з часом. Я, чесно кажучи, оптиміст. Я бачу, що після Врадіївки, після події в Врадіївці, все ж таки громадянське суспільство України прокинулося, і ми вже не такі. Люди не бояться, вже бачимо інформацію з різних куточків України, що люди піднімаються, і люди не даються, скажімо, правоохоронним органам, люди починають опиратися. Це дуже позитивно, я трохи вже більш оптимістичний, аніж ще рік тому, до речі.
Ви можете дати якісь поради постраждалим людям від неправомірних дій міліції, як відстоювати свої права?
Звісно, нас питали, чому саме незалежні профспілки там і наша профспілка «Захист праці» розпочали цю справу. На жаль, ось моніторинг дій міліції, правоохоронних органів – це була прерогатива невеличкої купи такої правозахисників. Це дуже відчайдушні, сміливі люди.
Незначна кількість, на жаль.
Незначна кількість, їх дуже небагато. І все ж таки профспілки об'єднують сотні, тисячі людей. І саме профспілки є тим соціальним організмом, який зможе цю проблематику там довести до масової свідомості. На нашому сайті в інтернеті захисту праці ми першим кроком зробили так звану гарячу лінію, тобто кожна людина, яка відчуває незаконний тиск з боку міліції, може звернутися до захисту праці. А ми, в свою чергу, налагодили співробітництво з апаратом омбудсмена України пані Лутковською, тобто ми фіксуємо всі заяви, які вже достатньо багато до нас, до речі, за цей тиждень прийшло заяв, ми фіксуємо ці заяви, реєструємо в апараті омбудсмена і робимо юридичне супроводження цих заяв. Але ж, звісно, наших можливостей не так багато. Я особисто би пропонував все ж таки Не боятися і реєструвати заяви проти незаконних дій міліції в органах прокуратури. Принаймні, органи прокуратури ще залишають серед своїх повноважень загальний нагляд за станом законності, і в тому числі органи прокуратури спостерігають за діями міліції. Більш того, в структурах Ем Ве Ес України є спеціальні відділи, департаменти, які займаються внутрішньою безпекою і які спостерігають за міліціонерами, які входять в порушення з українським законодавством. Тому якщо ви бачите якесь свавілля з боку якихось конкретних співробітників міліції, бажано з'ясувати, хто саме є безпосереднім керівником цих людей, і написати подвійну заяву на відповідний рівень прокуратури щодо цих подій і на безпосередніх керівників тих чільників міліціонерів, які порушують українське законодавство. Принаймні, ось такий подвійний варіант має спрацювати, тому що керівники мають контролювати дії своїх підлеглих, це за вертикалю Міністерства внутрішніх справ, а прокуратура робить горизонтальний нагляд за дотриманням законності. Відповідно, завжди є шанс. Якщо ви бачите тотальну корупцію, рука руку моють і керівник покриває підлеглого, знов-таки не покладайте руки, пишіть вже на вищестоящий рівень і прокуратури, відповідно, і структури Ем Ве Ес. Не забувайте про спілку «Захист праці», нашу гарячу лінію і правозахисників.
Я все ж таки не можу не задати запитання, якщо людина потрапила до міліції і їй загрожує катування, чи потрібно визнавати свою провину, на ваш погляд?
Ви знаєте, треба діяти за обстановкою. Я не можу зараз надати єдиний універсальний алгоритм дій. До речі, лунала ця проблема в виступах наших колег, зокрема у виступі фотодокументаліста Дмитра Купріяна, який робив і зробив дуже блискучу фотосесію «Катовані», яка була присвячена жертвам міліцейських тортурів.
Так.
Є проблеми. Є дні, люди кажуть, що треба визнавати, підписувати, щоб не допускати ситуацію до тортурів і тілесних пошкоджень, а вже коли дійде ситуація до суду, да, якщо не буде до смерті, дійсно ця людина закатована, якщо дійде ситуація до суду, потім наче є пропозиція відмовлятися від тих показів, які були під час слідства, дані під справедливим приводом того, що вони були вибиті під тортурами.
І навіть смерті.
Це один варіант. Інший варіант пропонують ні в якому разі не ламатися, триматися, принаймні триматися перші два дні ув'язнення, через те, що якщо там дані будуть проти себе дані під тортурами на третій день, то є загальна європейська методика аналізу такої ситуації, що якщо покази вибиті на третій день, що вже в суді, якщо особливо ця справа дійде потім до Європейського суду з прав людини, це вже буде дуже вагомим аргументом для суду, що дійсно ці покази не варті нічого через те, що вони Були вибиті аж на третій день тортурів, і якщо це на третій день тортурів, то, звісно, це фальшивка.
Ви слухали програму «Столиця. Події і факти» Радіо «Голос Києва» столичної державної телерадіокомпанії. Сьогодні до ефіру її підготували режисер Лариса Білець, звукооператор Тетяна Тищук та журналістка Олена Іванова. На все добре.